Всім привіт! Кажете, вас вже важко здивувати? Тримайте п'ятірку фактів, від яких навіть панда відкриє очі. Восьминіг майстер втечі, голосистий їжак та гризлі-бігун. Це рубрика «п'ять фактів про». Погнали! Факт перший. Їжаки під час шлюбного періоду можуть так голосно фурчати і сопіти, що чути за десятки метрів. Такі собі нічні серенади на колючий лад. Факт другий. Восьминоги мають неймовірну гнучкість і можуть пролізати у щілину діаметром із власне око. Справжній майстер евакуації. Факт третій. Попри свій розмір, гризлі можуть розганятися до п'ятдесяти шести кілометрів на годину. Це майже як автомобіль у місті. Спробуйте втекти. Факт четвертий. Хамелеони змінюють колір не лише для маскування, а й щоб спілкуватися між собою. Отже, їхня шкіра – це живий месенджер. Факт п'ятий. Білки ховають тисячі горіхів на зиму, але часто забувають, де саме. Завдяки цьому випадково висаджуються нові ліси. Ось такі собі природні лісники. Це була рубрика «п'ять фактів про». А кого б ви собі взяли в сусіди? Білку, яка саджає дерева, чи гризлі, що бігає швидше за машину? Пишіть в коментарі.